Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні тема нашого відео про трендове взуття і про моделі, які залишаються досі актуальними. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео. І мої соцмережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, де я також ділюся з вами там маленькими відео. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де кожного дня я публікую анонси, знахідки, і ви там можете бачити всю корисну інформацію кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео, поговоримо про трендові пари взуття на цю осінь. І перша пара – це у нас балетки. Не потрібно бути дуже професійним прогнозистом, щоб зрозуміти, чи ця пара залишається в тренді. Звісно, на осінь така пара взуття буде актуальною, але обираємо саме такі балетки зі шкіри і на товстій підошві, щоб осінню, звісно, не було холодно. Також обираємо такі балетки на каблуку різної висоти, на товстій підошві і кольори, звісно, це можуть бути сьогодні трендові кольори: коричневий, чорний, бордовий, колір марсала, бургунді, різних тонів, кольорів. Дуже гарно буде виглядати цієї осінню. І така пара взуття не тільки про елегантність, а про зручність і впишеться у будь-який ваш гардероб. Наступне це у нас будуть лофери. Це найкласичніша і найулюбленіша пара взуття. І таке взуття ми бачили від пенні лоферів до самих масивних класичних моделей. Але з цієї осені на перший план виходить чуть-чуть інша варіація цього взуття. Таке взуття називають або мокасинами, або топсайдери. Перше це взуття привернуло нашу увагу ще в дві тисячі двадцять третьому році. На показах колекції Miu Miu було продемонстровано звичайне взуття для яхтингу, це саме ті топсайдери. І уже потім його підхватили наші інфлюенсери. В street style почали інтерпретувати цю пару взуття. І сьогодні такий тренд цієї осені саме на топсайдери. Це також практична пара взуття. І сьогодні ми можемо побачити у фешн-інфлюенсерів таку пару взуття, яка класно буде стилізуватися на цю осінь. У своєму класичному вигляді це взуття має коричневий відтінок, і саме ми можемо бачити таку пару взуття від карамельних до глибоких вишуканих шоколадних відтінків. Щодо текстур, таке взуття можна знайти зі шкіри, також і з замші, що також сьогодні є тренд цієї осені на замш, і така пара точно класно буде вписуватися у ваш модний образ. Мокасини в своїй інтерпретації мають Невеликий каблук, який буде додавати елегантності вашому образу. Щодо стайлінгу, то ця пара взуття римується з брюками, з прямими джинсами, затишними светрами і строгими пальтами. До наших улюблених балеток і лоферів варто додати ще одну пару взуття на цю осінь, і це у нас клоги. Це давно призабута модель, а сьогодні вона стає на піку популярності. Як ми бачимо саме на фешн-показах, клоги дуже часто задіювали в своїх образах бренди Chloé, Balmain, Alexander McQueen. І я назву вам декілька причин, чому варто клоги вносити в свій гардероб. Перше, це клоги, це стильно. Сьогодні є тренд на мінімалізм, і така пара точно вписується в цей тренд. Їхній дизайн і їхня форма відповідає цьому трендові. Вони гарно поєднуються з практично з усім одягом. Це джинси, брюки, класичні, шорти, спідниці, сукні у білизняному стилі. Таку пару взуття можна простилізувати з будь-чим, і їх точно можна носити до глибокої осені. Як ми їх носили влітку на босу ногу, так само ми їх можемо одягати з тонкою і грубшою шкарпеткою і носити саме до холодної осені. І це буде виглядати і стильно, і зручно, і модно. Додавайте таку пару взуття, це насправді дуже гарно виглядає. Такі клоги обираємо зі шкіри або замші, обираємо в трендових кольорах або принтах і класно стилізуємо в своїх образах. І, звісно, сьогодні ми також поговоримо про кросівки, тому що осінь – це саме той час, коли ми починаємо задіювати в свої образи, в свої стилізації кросівки, і якими будуть ці самі кросівки. Перша нова трендова модель, яка дуже часто вже появляється у фешн-інфлюенсерів, це Adidas модель ес ель сімдесят два. Це нова трендова пара, яка також є, як і наша самба, в різних відтінках, кольорах. Обирайте собі потрібну модель і класно стилізуйте з брюками, з джинсами, з бермудами, з спідницями. Така модель від Adidas, новий е, прототип нашій самба. На рахунок самби, самба також залишається актуальною, можна її додавати також в свої образи, але якщо ви хочете якихось нових рішень, можете надати перевагу саме цій новій моделі. Наступна незаїжджена модель – це у нас Nike Cortez. Така модель також в нас є в різних відтінках, і це така естетика ретро, яка завжди в нас залишається актуальною і вирізняється з-поміж інших кросівок своїм класичним дизайном. Ретро кросівки часто натхнені з минулих десятиліть і вирізняються своїми особливими характеристиками. Це може бути висока підошва, контрастні смужки і десь така ностальгія з дев'яностих. Обирайте таку пару взуття, вона точно буде сьогодні і модною, і актуальною. Такі кросівки є в різних кольорах, відтінках, стилізуйте, це все буде виглядати стильно і модно. А самими модними цієї осені будуть кросівки із замші, і така текстура саме придасть завершеності вашому образу. І така пара буде відмінно поєднуватися з любим стилем одягу. Наступна трендова пара на цю осінь – це у нас будуть байкерські чоботи. Такі чоботи в нас завжди були деталлю фестивальних образів, однак цього року їх дуже активно задіють у повсякденному житті. З початком осені така пара взуття дуже часто зустрічається у фешн-модниць і дуже круто поєднується з бохом стилем, а також це сукні в білизняному стилі, спідниці в клітинку, з кашеміровими светрами, з чимось таким, що є абсолютно протилежне і контрастне цим чоботам. У байкерських чобіт є всі шанси відібрати лаври першості наших ковбойок, і я думаю, що це цілком можливо. І така пара взуття, яка виконана зі шкіри, чудово вписується на осінній сезон, а саме на примхливу погоду, на дощ, на бруд, на воду. І я вважаю, що така пара є найбільш універсальнішою на осінній сезон. Наступна пара – це наші UGG, і з початком холодів все більше росте градус популярності на цю пару взуття, тому що нам все більше хочеться комфортності і затишку, і, напевне, тому уги користуються дуже великою популярністю. А поки ці холоди ще не настали, я пропоную звернути увагу на легший варіант, саме модель UGG Taz. Нагадують нам саме вигляд тапочків, які, я б сказала, створені для наших трикотажних затишних костюмів. Така пара взуття поєднується практично з усім одягом, і тут просто великий політ фантазій, як можна класно стилізувати цю пару взуття. Якщо хоч трохи орієнтуватися в тенденціях в моді, їх можна носити як із звичайним спортивним одягом, так і саме стилізувати до самих елегантних варіацій поєднань. Така пара взуття точно буде практичною, комфортною і легко буде поєднуватися з вашим одягом в гардеробі і з будь-яким стилем. Сьогодні нам пропонують вже достатню кількість кольорів: це і шоколадний глибокий відтінок, карамельні відтінки, і бежеві відтінки. І ця замш сьогодні також тренд цього сезону, така пара взуття буде супер трендова у вашому образі. І точно скажу вам, як байер, сьогодні ще є всі кольори і розміри, і ближче до сезону їх розберуть. Тому я рекомендую вам придивитись і вже оприділятись і вибирати потрібний вам Колір цієї моделі. І зараз я покажу свою пару, яку я вже встигла придбати на цю осінь і зиму. Це модель UGG Taz в такому новенькому шоколадному відтінку, які появились тільки на сайті. І я знаю точно, що ближче до сезону розмірів просто не буде, тому що я і швиденько встигла їх купити. Такий шоколадний відтінок легко буде поєднуватись як із голубими, з білими джинсами, з брюками. І такий колір буде легко поєднуватися в моєму гардеробі. І я знаю точно, що актуальні моделі U G дуже швидко розлітаються. Придивіться і поспішіть заказати собі в потрібному кольорі і модель е, таких е, хутряних тапочок. Наступна трендова пара взуття, яка з нами вже тримається декілька років поспіль, і я думаю, що вона вже в нас десь в рядах базового взуття в гардеробі, це наші козаки. І такі козаки сьогодні дуже класно вписуються на міжсезон, легко поєднуються як із джинсами, з легкими сукнями, спідницями легких фактур, класно стилізуються з стилем бохо, а також саме підтримують стиль вестерн, який сьогодні є також трендовим на цю осінь. Я думаю, що з такою парою взуття можна складати безліч варіантів образів. Дуже класні стилізації у нас получаються з денім, з повітряними сукнями в стилі бохо і спідницями легких фактур. І ще саме пройдемося по деталях, на які варто звертати увагу при виборі взуття. І сьогодні трендовим буде саме квадратний мис. Таке взуття до нас звернулося з дев'яностих. Така тенденція війшла в моду ще у минулому сезоні, де ми бачили мюлі, босоніжки, які саме мали квадратний мис. Сьогодні час осені, і рекомендую обирати челсі, туфлі, чоботи саме з квадратним мисом. Квадратний мис найкраще поєднується з класичними речами, з речами в мінімалізмі, і найкращим рішенням це будуть сукні в білизняному стилі, прямі джинси, брюки, брючні костюми, лаконічні пальто. А також звертаємо увагу на взуття саме в коричневих відтінках, тому що коричневий колір став трендом цього сезону, цієї осені. І обираємо таке взуття, як і балетки, чоботи, лофери, кросівки, байкерські чоботи, козаки. Надаємо перевагу саме шоколадних і коричневих відтінків. Це буде дуже гарно, стильно, і такий колір стане акцентом у вашому образі. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисним і ви точно оберете свою трендову пару на цю осінь. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій YouTube канал і вже, як по нашій традиції, зустрінемось з вами в наступну п'ятницю.